Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам покажу дуже прикольний швидкий рецепт приготування яловичої печінки. Можна готувати з будь-якою печінкою, в тому числі курячою або свинячою. У мене в даному випадку ось яловича печінка. Печінка нам знадобиться, два ось такі кисло-солодкі яблука, ось такі, я рахую, що це півтори цибулини, сіль, перчик, десь 30 грамів вершкового масла і банка. Потім розкажу нашу. Перше, що потрібно зробити, це зачистити печіночку від плівок усяких. Ось зараз ми це зробимо. Так, печінку я гарно зачистила від плівок, це робити обов'язково. Тепер наріжемо, довільно, як вам зручно буде потім їсти. Я буду ось так нарізати. Тепер печінку ми посолимо і поперчимо. Все за вашим смаком. Я сюди додаю свіжемелений перчик, більше ніяких спецій не додаю. Тепер наріжемо цибульку. Цибульку ми нарізали. Тепер будемо нарізати яблучка. Яблучка ми від шкірки чистити не будемо. Просто наріжемо. Також, отак як цибульку, наріжемо яблучко. А тепер саме цікаве. Беремо банку, в мене наразі 2-літрова, і будемо викладати шарами. Отак цибульку, яблучка, ось так, поверх печіночка. І так шарами викладаємо. Ось так шарами, бачите, я виклала печіночку, також яблуки і цибульку, верхній шар, цибуля і яблука. І тепер зверху десь от грамів 30 в мене вершкового масла кладемо і закриваємо ось так фольгою. Зробили з фольги ось таку, наче кришечку. І важливо, ставимо не в розігріту, а в холодну духовку 200 градусів 30 хвилин. Так, поставили в духовку печінку 200 градусів. Друзі, пройшло 40 хвилин часу. Виключаємо духовочку і залишаємо ще 10 хвилин. Друзі, ось така краса в нас вийшла. Все чудово вже. Який запах, неймовірний. Все перекладаємо у якусь ємність. Дивіться, скільки соку, печіночка готова. Вона не пересмажена, не переготована.
Зараз покажу вам печіночку у розрізі. Ось така вона, бачите, все приготовано, вона доготована, м'якенька, прекрасно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!